Вітаю всіх! Надворі 1939 рік, і як же сильно хочеться почати Другу світову війну. Аж тут відразу і Польща відмовляється передавати нам <laughs> Данциг. При нашій спробі вмовити Польщу мирно, без жодних пострілів передати Данциг, вони навіть поклявшись зняти претензії та на іншій німецькій території, вони відповіли відмовою. Очікувано, світ не віддасть нам нічого з того, що ми не заберемо силою. Вони дуже добре знають альтернативу. Да. Польщу анектує Британія. Британія в альянсі з Францією. Перед самим початком війни потрібно хоча б перевірити, що у нас тут, чи готові ми до неї. Де всі наші винищувачі. Ну, десь так я їх розставив. По 200 на кожен регіон, на який не буде воювати, і 500 винищувачів на західну Польщу, яка зараз буде просто вся в вогні боїв. Ну що ж, в принципі, всі готові? Єдиний наказу на пересування швидкісне. Ну, там все там далі. Стосовно нашої швидкісної армії, вони агресивно має бути наступ. На танки будете переадресовані. Та що ж, о, боже. Нічого боятися перед неминучим, перед перемогою нашої держави. Польща зробила свій вибір, тепер ми маємо зробити свій. Оголошуємо війну Польщі. Все, вони закликають всіх у війну. Щось не зовсім сильно ви нападаєте, якщо чесно. Можна було б в пустий Данциг і зайти. Так, поки що все червоне. Ой, зелена точніше. Давайте на лодці. О, у нас там нові гвинтівки. Без цього ніяк. Так, Данциг наш. На лодь зупинилися танки. Ну і треба допомагати сильно. І просування зовсім зовсім непогано. Не прикрив Закарпаття, але нічого. Все наші дивізії вже підійшли до Варшави. Неймовірне оточення, навіть два. Продовжуємо беззупинний наступ.
Не всі хочуть воювати. Бої за Варшаву. Що там по повітрю? Угу. Не сильно ми перемагаємо в Західній Німеччині. Але ситуація зараз зміниться. Так, Варшава вже має впасти, а не фіг Нідерланди. Як вони підбивають наші танки, невідомо. Все, Варшава впала. Нідерланди капітулювали. Зараз буде Бельгія. На території Польщі ми вже утворили рейхкомісаріат. Я думаю, генерал-губернаторство просто називається Польща. Теж фокуси певні є. Інші ж будуть нашими національними. У нас прям так нормально бомбардують Західну Німеччину. Ну, не переживайте зараз. Ситуація кардинально зміниться. Воу. Люди відправляємо свої війська в наступ. Що не наступ? Оголошуємо війну Бельгії. На приєднанці до союзників відправляємо відразу на... Давайте наступ наші агресивні дивізії моторизовані. Можна якби і в різні сторони понападати, спробувати так. Радянський Союз на Фінляндію напав. Кінець ліги націй, так ніби вона щось змогла зробити. Щось появляється, ми зовсім програємо. Давайте, давайте, на Париж, на Париж. Прям не хоче штучний інтелект нападати на Париж.
Йдуть вже перериваються. Так, Париж був оголошений вільним містом. Ну, чесно, не хоче ще капітулювати Франція, на що я не очікував зовсім. Нічого собі ще. Ще багато до перемоги. Вже навіть Бельгія капітулювала, а Франція не хоче. Так, наша перемога у Франції неминуча. Уряд Франції попросив перемир'я, нарешті. Наші дипломати підготували умови, на які вони погодилися. Вони збережуть контроль над Південною Францією, а ми зможемо окупувати решту. Створити Вішистську Францію. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Що Франція не встигла капітулювати. А, так. Смерть Адольфа Гесса. Да, дурний вчинок насправді. Фух, це було дуже важко, якщо чесно. Ну, справді. Не думав, що буде настільки важко. А ми змогли, бо Німеччина ніщо не зупинить. Спочатку Франція, потім весь світ. Оголошуємо війну Данії.
Angetreten. Achtung!
Треба їм точно допомогти. Данія. Угу, підкоряється. Так, а Ісландія стає незалежною. Поки що. Я ледь не забув за Люксембург, який також потрібно захопити для нашої великої Німеччини.
Achtung!
Що і стається буквально за декілька днів. Ого, там бої, звичайно. Але його доля визначена. Тож було утворено рейхкомісаріат Нідерланди. Без назви. Стандартний окупація для рейхкомісаріату, не рейхкомісаріат Бельгія і рейхкомісаріат Франції. Окуповано. Іспанія, Франція, Франція, Британія. Передано її, Норфедекале також її. Ого, тут з'явилися якісь дивізії.
Bereit!
Власне, Люксембург і Ельзас Лотарингія наші національності. Тим часом ідуть шалені повітряні бої за повітряне домінування в протоці Ла-Манш.
Поки що ще не визначено, хто перемагає. Це війна економіку вже, я так гадаю. Оголошуємо війну Норвегії. Та корисний колаборант Відгук Квіслінг, який роками був найбільш прихильником фашизму державі Норвегія, запропонував свою допомогу в нашому вторгненні на його батьківщину. Він хоче здійснити державний переворот в Осло за нашої підтримки, встановити режим дружній до держави Німецький Райх. Після цього він прокладе шлях для нашого вторгнення, легітимізує німецьку окупацію держави Норвегія. Він стане в нагоді. Що ж тепер? Ага. Ого. Ага. <laughs> Я думав, що вся Норвегія стала нашою. А тепер тільки якась невеличка частина, якщо чесно. Відповідно, 9 дивізій вже прямує туди. Що ж, ми створюємо блокаду держави Норвегія. Достатньо непогані у нас успіхи в Норвегії були захоплені два порти, стратегічно важливі порти. І бої ще за два тривають. Тож, вся Норвегія захоплена нашим союзниками, очевидно, сокирною маріонеткою. Болгарія попросилася у ліс, ми її радо прийняли. Італія стримує всі напади в Африці і Середземному морі. Ми готуємося до десантного вторгнення в Британію, а саме операція «Морський лев» Ого, Ісландія стала маріонеткою Британії. Тож наші дивізії вже поплили через Ла-Манш назустріч нашому світлому майбутньому. Ну от майже ніхто не чинив супротиву на узбережжі. Відповідно, одна армія зможе зробити все необхідне для нашої перемоги. І тепер оборона. Та тепер можна тут плавати. Пливіть, пливіть! У нас дуже перемога. Тут красивеньке. Лондон близько. Чого ви не нападаєте? Наші армії переможним кроком прямують Британським островом. Вже авіацію переводимо.
Та Лондон впав. Неймовірно короткий термін.
Angetreten.
Ой, дешифрували вони нас. А, ми ще не дешифрували.
Bereit. Angetreten. Ausrücken.
Все, Сполучене Королівство капітулювало і мирна конференція 1940 рік. Хоча воїн затягнув. Тож, післявоєнний світ виглядає приблизно так. Німецький Райх в центрі, був створений рейхкомісаріат Англія, рейхкомісаріат Шотландія, Уельс, що це, Південно-Західна Англія, Північна Ірландія, ой-ой, компанія вимагає виплати по мефа, ну це нормально. Північна Ірландія поки що під знаком питання, Ісландія і ще купа всяких таких островів, які начебто наші, які можна було б комусь віддати. Тож ще рейхкомісаріат Квебек, рейхкомісаріат Канада, колонії наші з'явилися, рейхкомісаріат Південна Африка, рейхкомісаріат Західна Африка, припускаю. З Італією ми ледве поділили ці кордони. Південна Індія, хоча не знаю, може якось по-іншому називається, Центральна Індія, рейхкомісаріат, поки що не визначена доля при афганістанських земель, рейхкомісаріат М'янма, припускаю. Теж не визначено до... Ні, ось що М'янма, ось я не знаю, що. А, це ж тут всі. Якась теж держава. Рейхкомісаріат Австралія. Рейхкомісаріат Австралія і Нова Зеландія. Дуже класно вони разом з'єднались. Та, в принципі, все. Гонконг наш. Та ще огроменний флот наш. Просто всі кораблі Британії, ну, ті, що залишилися об'єктивно. Йой-йой-йой, ще треба буде ділити їх.
Ну, не те, щоб це було прям дуже важко, але от прям перші моменти, коли я ледве Францію то завив, а от домінування Ла-Манші. Не так уже важко було зробити. І там далі вже легше. Без колабораційного уряду, якого я прокачав, бо прийшли би до Шотландії, а так все пройшло швидко і мирно. І всі капітулювали разом за Британією. Ще тут залишилася Ефіопія чомусь воювати, я сподіваюся, Італія з нею справиться. А на цьому я залишаю вас з роздумами. Пишіть, чи зможу я перемогти Радянський Союз, бо в цілому у мене інших ворогів не залишилось на континенті. Пишіть щось в коментарях, ставте лайки, за кого мені наступне проходження робити. Бережіть себе і прощавайте!